Сідайте, будь ласка. Зараз будемо звершувати вечерю Господню. І кілька слів нагадаємо перед, нагадаю перед цим таїнством, в чому її суть. Спочатку скажу, що хто може приступати. Ті, хто є членами церкви, ті, хто сповідали свою віру перед Богом, перед людьми, охрещені. Також можуть бути гості з інших церков, але, як я завжди кажу, в тому випадку, якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя і є в мирі із своєю помісною церквою і з Богом. І ще не можуть приймати малі діти, тому що тут слід розуміти, що відбувається. І зараз давайте прочитаємо із першого послання до Коринтян, відомий одинадцятий розділ. І ми сьогодні багато читали з Коринтян, і прочитаємо про вечерю Господню. З двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господні. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Кілька слів про те, що означає гідно їсти і пити вечерю Господню. А це справа серйозна, це є спілкування з самим Господом, тому апостол попереджає, але що значить гідно чи негідно? Потрібно правильно розуміти. Проблема у коринтян була в тому, як Павло написав, бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Тобто, багаті приносили їжу свою, їли бідних, які поки прийдуть з роботи, то багаті вже все з'їдять там. Тобто, отака ситуація була в Коринфі, і тому апостол їх наставляє, що потрібно правильно ставитися один до одного. Правильно ставитися, тому що ви є члени один одного, одному ви є разом тіло Христове.
І тому він дуже серйозно їх тут попереджає. Але коли ми зараз, і в, в усіх церквах уже це окремо просто від банкету, і тому тут не, немає того, що хтось щось приніс, а хтось щось не приніс. Якщо є спільна якась обід, то воно окремо. А що ж зараз? Що значить гідно приступати? Насамперед, з вірою в Ісуса Христа, із смиренням в серці, з покаянням. Якщо Дух Святий вказує на якісь гріхи, потрібно в них покаятись. І якщо ви християнин, потрібно приступати до вечері Господньої. Бо ви не можете самі очиститися, ви не можете е, самі наблизитися. Бог прощає, Бог очищає, і вечеря Господня свідчить про те, що тобі потрібна духовна їжа, цією їжею є Ісус Христос. І тобі потрібно насамперед вірою приймати Його жертву, покладати надію не на себе, а на Господа Ісуса Христа, на Його пролиту кров, на Його страждання на хресті, на Його тіло, яке було розп'яте за нас, і приймати Його страждання вірою в серці, і смиренням, і з покаянням. І оце означає їсти гідно, достойно. Не своїм достоинством. Звичайно, ви маєте бути віруючим. Тому ніхто не має приймати причастя просто тому, що він зайшов в церкву і тут таке роблять. Ні, маєте бути віруючий, має, має бути охрещений, має сповідати свою віру перед церквою і Богом. Але ми розуміємо, що кожен істинний християнин, він про себе говорить як Павло. А Павло що про себе сказав? Він каже, брати, багато змінилось. Те, що я раніше вважав за досягнення і був готовий за це гнобити і вбивати інших, я тепер вважаю за сміття. Щоб знайтися в Христі, щоб пізнати Його праведність. І Павло каже, прагну чи не досягну, як Він досяг мене. Каже, не вважаю, що досяг, але в процесі. В процесі чого? Не в тому процесі, що ось, Господи, заслужу, і тоді стану перед Тобою заслуженим. Ні. А в тому, що Ти мене досяг своєю любов'ю, і я хочу жити в любові до Тебе. Ось про що говорить Павло, і це є процес, і вечеря Господня якраз для того, щоб нас на цьому шляху слідування за Христом, шляху Його пізнання, щоб у нас відбувалася ота койнонія, спілкування, і Бог завіряє через вечерю нас в своїй любові, це знак і печать Божого завіту.
А ми висловлюємо свою віру, і ми покладаємо всю надію на Господа Ісуса Христа і знову посвячуємо своє життя Йому. Тому це пожива для тих, кому потрібні сили. Тому це ліки, кому потрібно стати духовно здоровішими. Тому підходьмо в смиренні з покаянням. І давайте зараз, перед тим, як ми будемо звершувати вечерю Господню, давайте помолимося. Господи Ісусе Христе, ми знову дякуємо Тобі. Отче, який так возлюбив нас, що послав свого єдинородного Сина, ми величаємо Тебе. Дух Святий, який поєднав нас з Христом, ми славимо Тебе. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти як через Слово Твоє, так і через святе таїнство знову звертаєшся до наших сердець, завіряєш нас в любові Твоїй, хочеш мати з нами спілкування. Ми дякуємо Тобі за це. Ми славимо Тебе, наш триєдиний Бог, за Твою любов, за жертву, яку Ти здійснив, і за все те, що Ти продовжуєш чинити. І ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться на цьому столі для використання в цьому таїнстві. Але ще більше ми просимо про дію Духа Святого в наших серцях. Ми віримо, що Ти реально присутній з нами тут. І ми віримо, що те, що ми звершуємо зараз вечерю, ми звіщаємо смерть Твою, смерть Ісуса Христа і смерть єдинородного Сина Божого. І Ти прийдеш у славі. І, Господи, ми просимо, прости нам гріхи наші. Ми визнаємо, що, незважаючи на все те добро, що Ти вчинив для нас, ми все ж схильні оступатися. Тому ми просимо, прости нам гріхи наші. Коли ми сперечалися з іншими людьми, просто щоб доказати свою правоту, коли в нас не було терпіння, коли ми принижували інших у своїй роздратованості, Ти прости нам, Господи. Коли, Господи, ми надималися над іншими, Ти прости нам, Господи. Коли, Господи, ми забували про Твою любов і робили щось те, що Тебе не славить, що суперечить Твоїм заповідям. Господи, ми просимо, прости нас. Коли ми в чомусь поступили нечесно, ми, Господи, просимо прощення, розкаємось, і також ми просимо, щоб Ти промовляв до нашої совісті, щоб ми не обманювали себе, але щоб ми жили так, як Ти заповів. Господи, Ти знаєш кожного з нас.
І Ти знаєш, що кожному з нас зараз легко ненавидіти наших ворогів. І вони чинять зло. Але Ти сказав, що в Тебе помста, і Ти воздаш. Тому просимо, Господи, допоможи нам довіритись Тобі в цьому і визнаємо, що Ти маєш повне право милувати. Ти помилував нас, коли ми були ворогами Твоїми. Ти можеш помилувати наших ворогів і дати їм покаяння. Господи, Господь, прости нам гріхи наші, зміцни віру і дякуємо, що Ти це робиш. І ми дякуємо за це таїнство. І дякуємо Тобі, Ісусе Христе, за Твої страждання, за Твою вірність, тому що Ти повністю там здійснив відкуплення. І зараз застосовуєш до нас Духом Твоїм Святим. Ми славимо Тебе, ми величаємо триєдиного Бога, і ми дякуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи учням своїм, як зараз ми вам будемо передавати від Його імені, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили, і ми його іменем, сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення, тобто прощення гріхів. Пийте з неї всі. Просимо підходити учасників таїнства.